Добрий день всім любителям історії. Сьогодні хочу з вами поговорити про західноукраїнські землі, про їхнє соціальне становище. Взагалі в українських землях, що знаходяться під владою імперії Габсбургів, домінувало сільське сільське господарство, яке за недовгий час після падіння кріпацтва ще не могло належним чином розвиватися. Отже, західноукраїнські землі – це у нас Австрія, династія Габсбургів. Отже, сільське господарство не могло ще після тисяча вісімсот сорок восьмого року належним чином розвиватися. І тривалий час тут не розвивалася важка промисловість, вироблення корисних копалин, безземелля, малоземелля. Злидні були характерними для тодішніх підавстрійських земель України. Після падіння кріпацтва в тисяча вісімсот сорок восьмому році становище селянської маси, селяни становили дев'яносто п'ять відсотків населення західноукраїнських земель. Трохи не половина придатної для обробки землі, воно суттєво не поліпшилося. І ось ця земля, вона належала поміщикам, і в їхніх же руках знаходилися ліси і луки. Взагалі, значною підмогою, особливо для гуцулів та лемків, були карпатські ліси. Тут досить інтенсивно розвивалася традиційна деревообробна та соледобувна промисловість. У зв'язку з прикордонним становищем краю виникла потреба у залізниці. Так Перемишль стає однією з найбільших у Європі фортець. І ось ця десятитисячна залога від шістдесятих-сімдесятих років дев'ятнадцятого століття дорівнювала кількості тогочасних її мешканців. Тому в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році залізниця полягала від Кракова до Перемишля, а вже через два роки і до Львова. Ми це говорили, згадували буквально на минулому уроці. У тисяча вісімсот сімдесят другому році через Перемишль було налагоджено залізничний зв'язок з Будапештом. У цьому ж регіоні в першій половині дев'ятнадцятого століття знайшли нафту і добували з річних шибів. Перше добування було здійснено у Бориславі у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Місто Борислав. Через деякий час тут розпочався справжній нафтовий бум. Крім нафти, в місцевостях поблизу Борислава та Дрогобича видобували озокерит. Будь ласка, запам'ятайте, особливо ті, хто збираються здавати З Н О. Озокерит – це у нас земний віск.
Земний віск, озокерит. На рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століття родовища стали головним в Австро-Угорщині і давали п'ять відсотків світового видобутку нафти. Це сприяло піднесенню краю і е, поклало початок принциповим змінам у його соціально-економічному житті. Але ця сировина з української землі не вплинула суттєво на зростання добробуту саме українців. Взагалі, драматичні події, пов'язані з виникненням перших шахт, нафтопереробних підприємствах у Галичині та з фотографічною точністю віддзеркалені були саме Іваном Франком у його класичних творах, наприклад, Борислав сміється. І багато інших творів також саме були на цю тематику. Все ж наслідком розробки родовищ нафти інших багатств краю сприяли створенню промисловості у регіоні, залізничної мережі та формуванню місцевого робітничого класу. Дуже ефективною формою протидії іноземного капіталу став український кооперативний рух, який сприяв економічному піднесенню нації та її політичному ґрунтуванню. Отже, промисловість і взагалі вони сприяли для залізничної мережі, для залізничної мережі і місцевий робітничий клас. Під впливом революційних подій у Європі в другій половині дев'ятнадцятого століття, також у зв'язку з конституційними реформами початку саме шістдесятих років, загострилося політичне становище в тій частині України, яка перебувала у складі Австро-Угорської монархії. Виразниками суспільно-політичного руху в краї стали саме течії москвофілів або русофілів і народовців українців. Це у нас щодо політичної ситуації. Політична ситуація. Отже, у нас були москвофіли, москвофіли, це русофіли. І, відповідно, в нас були народовці. Це українофіли.
Народовці – це у нас були українофіли. Москвофілів об'єднувала частина, частину саме греко-католицького духовництва і консервативної інтелігенції Галичини і Закарпаття. Порятунок від гніту імперії Габсбургів, не тільки австрійського, а й польського, угорського, румунського, вони хибно вбачали саме в Російській імперії. Тобто це ті люди, які орієнтувалися на Російську імперію. Їм не подобався гніт Австрії, Угорщини, Румунії, Польщі, і, відповідно, їхня орієнтація була саме на Російську імперію. А вони не розуміли, що там були ще гірші умови для існування українського народу, не було елементарних норм європейської демократії. Такі тенденції наскрізь просякнуті ідеями е- реакційного слов'янофі... слов'янофільства. Тобто це у нас сюди витікає вже ось слов'янофіли. Слов'янофіли. І серед інших слов'янофільських народів також, ну, існувала така тенденція. На західноукраїнських землях вони знайшли ширше коло прихильників, які безнадійно заплуталися у термінах руський, русинський, тобто український та російський, і помилково вважали, що їх тотожними, і закликали західноукраїнців йти на, під оборону саме російського білого царя. Ці заклики щедро оплачувалися російським урядом, який планував у майбутньому поширити свої впливи в Карпатському краї, а потім і приєднати його до Російської імперії. І така діяльність москвофілів, отримані ним російські гроші, навіть факти явного шпигунства були саме на користь Петербурга і дуже шкодили саме українству, оскільки австрійський уряд нерідко переносив свої підозри щодо москвофілів на все українство Галичини, Буковини, Закарпаття і Підлящини. Таким чином, усілякі перепони на шляху його розвитку були створені. І такі лідери москвофілів, як Зубрицький, Добрянський, Наумович і інші пропагандистські ідеї саме російських слов'янофілів намагалися замість живої народної української мови запровадити в школах та органах влади штучне язичіє, тобто суміш старослов'янської, російської, української і частини польської мови. Виник такий парадоксальний ефект. Москвофіли нам на словах дуже вболівали за долю русинів-українців, а на ділі були справжнім гальмом на шляху його розвитку. Це саме язичіє відштовхувало частину українців від рідної мови і полегшило завдання тим, хто хотів її денаціоналізувати, або онімечити, або сплюндрувати взагалі.
У москвофілів були свої установи й культурно-освітні товариства. Вони видавали газети й журнали. Заснованими в тисяча вісімсот сімдесятих років громадсько-політична організація «Руська Рада». тисяча вісімсот сімдесятий Руська Рада. Руська Рада. Претендувала на роль основного представництва українського народу Галичини. Щодо народовців. Народовці являли собою суспільно-політичну течію, яка органічно продовжувала тенденції українського національного життя на західних, західноукраїнських землях, і її представники прагнули в ідеї відродження самостійної соборної української держави. Діючи проти іноземного панування, вони змушені були чимало енергії віддавати в боротьбі проти реакційної діяльності москвофілів. Тобто їм доводилося ще боротися з москвофілами. До народовців належали насамперед молоді українські письменники, юристи, це, наприклад, Барвінський, Романчук, Левицький, Смаль-Стоцький, Климкович. Вони успадкували національно-визвольні ідеї Руської трійці та Великого Кобзаря і своєю культурницькою діяльністю обстоювали саме самобутність українського народу. У січні тисяча вісімсот шістдесят першого року було засновано перше в Галичині культурно-освітнє товариство «Руська бесіда». тисяча вісімсот шістдесят перший Руська бесіда. Руська бесіда. Згодом такі товариства виникли в інших містах Галичини. Вони утримували клуби, театральні трупи, читальні, бібліотеки, влаштовували концерти, літературно-музичні вечори. У Львові при культурному освітньому товаристві Руської бесіди в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році виник перший український театр на західноукраїнських землях. тисяча вісімсот шістдесят четвертий театр. Виникає перший театр. Заходами народовців також була організація, що виникла в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році у Чернівцях. Її активними членами, зокрема, були письменники Юрій Федькович, брати Сидір та Григорій Воробкевичі, Наталя Кобринська, Осип Маковей і багато інших. У вісімдесятих роках у Чернівцях було створено Руське літературне драматичне товариство і очолив український письменник і композитор Воробкевич.
Важливим суспільно-політичним і національно-культурним заходом народовців було проведено щорічних юбілеїв Тараса Шевченка. А роковини Кобзаря стали в Галичині таким праведним народним святом. З ініціативи народовців у Львові були створені літературні товариства імені Тараса Шевченка. тисяча вісімсот шістдесят третій. Літературне товариство імені Тараса Шевченка. Імені Тараса Шевченка. А також пізніше, в тисяча вісімсот дев'яносто другому році, було реформоване в наукове товариство імені Шевченка. Це у нас тисяча вісімсот дев'яносто другий. Пишу скорочено: наукове товариство Тараса Шевченка. Наукове товариство Тараса Шевченка. Наукове товариство Тараса Шевченка. Потім також було створене товариство «Просвіта», яке видавало популярні українські книжки, відкривало читальні, охоплювало своїм впливом селян. І перше товариство з такою назвою було створено у Львові восьмого грудня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Це у нас «Просвіта». Це у нас «Просвіта». За кілька років з'явилися філії та читальні у повітових містах і селах по всій Галичині, в Буковині. І основою, основою у діяльності просвіти було поширення писемності, освіти в широкому розумінні цього слова, національної свідомості. З малого городка однодумців просвіта охопило всю Галичину і пізніше Буковину. І на противагу Москвофільській Руській Раді народовці створили свою політичну організацію Народна Рада тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий, тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий Народна Рада. Народна Рада на чолі з Юліаном Романчуком.